Дякуємо. Друзі, зараз прийде найсерйозніший артист на сцену. Е, Я вас хочу познайомити з хлопчиком, якому в майбутньому неодмінно будуть аплодувати стадіони. Зустрічайте, Іларіон Паламарчук. Друзі, йому треба багато оплесків, бо це таке гарне дитя. Його, знаєте, як оце на Великдень хочеться косик, кошик скласти до церкви з всім самим красивим, то мені це дитя хочеться посадити в кошика і посадити на сцені, щоб воно всіх тішило. Отож, зараз до вашої пісні, до вашої уваги пісня «Сяй». І ще раз е, скажу ім'я і прізвище цього молодого чоловіка, аби ви вже потихеньку до нього звикали і запам'ятовували. Отож, Іларіон Паламарчук, ваші оплески!
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь. Любов нехай душі буде горіти, давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, що бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ну що, молодчинка? Я ж сказав про стадіони. А, ну, бачите, ми, ну, моє покоління в дитинстві співали пісні там про сонечко, про дружбу, та якісь там, там ще щось. А наші діти співають про Україну, про, дуже часто діти співають про війну. Це вже діти покоління війни. І разом з тим вони, вони теж такі, знаєте, от вони такі наші українські діти, бо вони працюють, це ж працюється, педагог сидить, це працюється поза тривогами, десь там в укриттях репетиції йдуть. Вони розвиваються і працюють так само для людей. Давайте ще раз поплескаємо Іларіону. Але це не все, тому що в нього сьогодні два твори, і, звичайно, що має бути і новорічна пісня в репертуарі в артиста. Погоджуєтеся зі мною, Іларіоне? Абсолютно, дуже добре. Дзвоники дзвонять. Давайте поплескаємо ще раз.